Шановні присутні, <clears throat> ми раді вітати вас в церкві. Ви добре зробили, що прийшли сьогодні до церкви, щоб разом навчатись, слухати, вивчати Боже Слово і ставати кращими, ставати мудрішими, ставати досконалішими, тому що ну, це безкінечний процес, і ми всі потребуємо час від часу Божого втручання, Божої настанови для свого життя. Яким би досвідченим я або ще хтось не був, ми коли десь спіткаємось в своєму житті або а, приходимо в якусь ситуацію, де ми не маємо рішення, і ми думаємо, ну я ж такий досвідчений був, а знову, знову прийшов до тупіка. Сьогодні хочу говорити разом, щоб ми роздумували на таку тему «Боятись чи перемагати». Страх – така опція в нашому тілі, в нашому житті, яка є в абсолютно кожної людини. І ви знаєте, що один текст, який я колись прочитав, він мене досить сильно насторожив. І я довго цей текст вивчав, досліджував і з різних боків. І ви знаєте, що е, сьогодні для нас є серйозна засторога з Біблії. Е, це записано е, об'явлення Івана Богослова, двадцятий розділ, восьмий вірш. Говорить так. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що огнить, ог, горить огнем та сіркою. Я собі, читаючи цей текст, я навіть насторожився, думаю, Господи, е, чого? Ну, я розумію, мерзкі, душогуби, розпусники, чарівники, ідоляни, я все це розумію. Ну, ми, ми, ми самі все це усвідомлюємо, але лякливі люди, тобто люди, які мають страх, які лякаються, чого вони стали в одну категорію з такими, ну, ну мирськи, мирськими, душогубами і розпусниками. І я довго думав, Господи, ну невже страх – це щось негативне? Адже, ну, ми всі боїмося, хтось більше, хтось менше, але всі ми маємо якийсь страх. Підніміть руку, хто не лякався в своєму житті. Ми не знайдемо тут таких людей. Але Біблія ставить лякливих в одну категорію з невірними. І ви знаєте, що коли вище читаєш, і я собі почав досліджувати, Господи, хто цей лякливий? Хто ця людина, що, що ти ставиш її в таку, в таку ж саму е, категорію з такими скверними кате... е, людьми?
І коли ми читаємо вище, то тут мова йде про Новий Єрусалим, про, про, те, про, про ті події, які будуть після смерті. І попередній текст сьомий каже, переможець наслідить усе. І я буду Богом для нього, а він буде мені за сина. І там, там досить великий такий потужний текст, обіцянка Божа. І ви знаєте, що не всі, не всі його отримують. І я зрозумів, що хтось туди не дійде саме через страх. Саме через лякливість, саме через те, що не довірився Господу і не пішов. Ми всі боїмося, хтось більше, хтось менше. І Ісус навіть багато разів в посланнях апостоли, і не апостоли, а в Євангелії говорить такі слова, що не бійся, черідко мала. Коли почуєте про війни, море, не лякайтеся. Це говорив Ісус. І багато разів Він говорив, не лякатись. Луки, дванадцятий розділ, <clears throat> четвертий, п'ятий вірш говорить так. Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а потім більше нічого не може вчинити. Але вкажу вам, кого треба боятися, бійтеся того, хто має владу, вбивши, укинути в гієну. Так кажу вам, того бійтеся. Ісус каже, не бійтеся тих, хто тіло вбиває. У нас війна, нас вбивають, і ми цього боїмося. Вчора там почали обстрілювати цими шахедами, і, і люди мені, декілька людей пишуть, там у вас вибухи, що там у вас? І ви знаєте, якась тривога підступає, якийсь страх. Чому? Тому що можуть вбити моє тіло. Але Ісус знову каже, не бійтеся тих, хто тіло вбиває. І я собі думаю, Господи, який же страх, який же страх поганий. Ми не говоримо зараз про інстинкти, які, ну, зберігають нам життя, коли ми ходимо по краю якоїсь прірви чи ще щось. Але мова йде про той страх, про той страх, який, беручи гору над нами, коли він одоліває нас, коли він стає центром нашого життя і, і диктує нам умови, ми починаємо поклонятися безпеці. Тобто люди настільки зосередились на страху, на лякливості, що починають шукати виключно безпеки, забуваючи про своє призначення, забуваючи про завдання, яке Господь доручив їм тут на землі, і пробують знайти мир або знайти безпеку. Але багато людей пробують заглушити це якимось горілкою, хто, хто чим. Е, я колись бачив, чи хтось розказав таку ілюстрацію, що е, вчив один, е, одна людина вчила іншу, що каже, якщо ти побачиш якогось хижого звіра, то треба на нього просто накричати.
І, здається, минулу домашку ми це <laughs> говорили. От. Але звір, подивившись на ту людину, думає, що з нею не так. Ну, розумієте, всі шукають способи якось заглушити страх, заглушити свою лякливість. Але все це не працює. Пам'ятаєте історію, коли Гедеон, в часи Гедеона книга суддів говорить, що Ізраїлеві сини поробили собі зо страху перед мідіатянами проходи, що в горах, і печери, і твердині, і заховались там. І навіть Гедеон, він сховався в цій печері і молов зерно. Але чи знайшли вони там спокій? Ні. Вони так само, вони так само боялись, вони, спускаючись в ту печеру, не мали спокою, вони мали страх. Отже, коли ми робимо щось зо страху, або е, в, в такому, знаєте, е, в передчутті лякливості, якісь зах-, якісь заходи, воно не вирішує нашу ситуацію. Ми продовжуємо боятися. Коли перед людиною постає питання або ситуація, яка лякає, то страх говорить нам, диктує нам таку: втікай, ховайся. Страх ніколи не скаже: будь мужнім і просто візьми і виріши цю ситуацію. В кого перед вас поставало якесь питання йти, наприклад, в якусь службу і щось домовлятись. І ти, тобі це так недобре, тобі, тебе якийсь страх, тебе, ну, тебе щось тримає, будто тебе прив'язали. І ти потім думаєш, слухай, ну якщо не піду, не вирішу. Я буду далі ховатися, я мож, можна втікати. Я пам'ятаю своїх безліч історій, коли, коли я мав якусь перешкоду, якийсь страх, якийсь бар'єр. І я просто ховався, втікав, оминав, аж потім все одно та ситуація наздоганяла мене, і я мусив її вирішувати. У нас в житті так багато історій буває. Коли ми пробуємо щось, від чогось втекти, але страх ніколи не скаже: будь мужнім, розправ плечі і спробуй це вирішити. Історія з Гедеоном нам, нас цього навчає. Страх руйнує і робить нас нерозсудливими. Ось чого Біблія закликає нас не бути лякливими. Налякана людина не може любити, налякана людина не може допомагати, налякана людина не може дбати про інших, бо вона сама потребує допомоги. Вона сама шукає, хто б їй поміг, хто б її захистив. Одна така історія, притча така. Один старий дід на, на повозці їхав в місто, він був поза містом, десь на полі, їхав в місто Константинополь, здається, там по цій історії. І от він обертається і дивиться, на краю його воза сидить холера. Ну, така хвороба була тоді. І вона каже йому: обирай, я зараз вб'ю тебе, або якщо ти завезеш мене в місто, то я вб'ю п'ять людей. Давай е, заключимо таку умову. Ну і дід каже: ну, добре, п'ять людей не так багато, добре, я тебе везу. От, він завіз її в місто, і за, буквально за перший тиждень померло близько ста двадцяти людей.
І ось цей дід знайшов цю холеру і каже, ти мене обманула, наша угода, не ви... ти не виконала свою частину умови. На що ця хвороба каже на діда? Я, правда, вбила п'ять, всіх інших вбив страх. Тобто люди налякались, це була епідемічна хвороба. І страх руйнує нас. Страх робить нас нерозсудливими. Давайте згадаємо історію про тих розвідників Ізраїлевих, дванадцять розвідників, які пішли дивитись ханаанську землю. Вони подивились землю, і що? І десять з них злякались велетнів. І почали говорити, що вони не візьмуть ту землю, що... І що зробив Господь? Він їх жорстоко наказав. Ви пам'ятаєте, минулу неділю Сергій нам читав цей текст, що е, числом днів тих, що розвідували ви той край, сорок день будете нести ваші гріхи по року за день сорок літ. сорок літ. Через що? Через страх. Через страх. Люди, які бачили, коли море розступилось, коли військо єгипетське просто втонуло в ньому, ці люди бачили це своїми очима. І коли вони прийшли, коли вже просто ця земля два кроки зробити. І вони кажуть, ми не візьмемо, там велетні, там нащадки якихось. Страх просто зробив людей нерозсудливими. Саул, пам'ятаєте, коли Самуїл призначив йому зустріч на горі приносити жертву, що він зробив? Він злякався, що народ розходиться, і зробив не по волі Божій. І це коштувало йому царювання і, врешті-решт, життя. Страх робить людину нерозсудливою. Страх руйнує людину і всі задуми Божі по відношенню до цієї людини. Пам'ятаєте історію Петра? Петро каже, Господи, дозволь мені йти по воді. І Господь каже, добре, йди до мене. Петро почав йти, і він бачить, що він йде по воді. Він своїми очима це бачить. Але що? І злякався, і почав тонути. Страх знову зруйнував. Так як же перемагати цей страх? Як же нам перемагати цю лякливість? Віра перемагає страх. Біблія говорить, що страх перед людиною пастку дає. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечний. Слава Господу! Давайте ще раз прочитаємо. Страх перед людиною пастку дає. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечний. Отже, йде людина по дорозі, і перед нею якась небезпека. І коли ця людина лякається, то крім того, що та небезпека є над нею, то вона ще й сама собі пастку якусь складає. Ну, давайте, щоб детальніше, небезпека нікуди не ділась. Тобто, людина, яка йшла, небезпека нікуди не ділась. Але людина, яка злякалась, ще додатково зробила собі пастку. А людина, яка надію склала на Бога, стала безпечною.
Небезпека нікуди не поділась. Просто одна людина вибрала одним шляхом йти, а інша іншим. Наприклад, хто з вас залишався вдома там один? Можете згадати, в дитинстві, наприклад. Нічого немає, ніякої небезпеки. А ти думаєш, хтось двері стукає. Хтось там ходить по кухні. Звідки це? Страх. Страх просто, як, як Біблія каже зараз, е, страх перед людиною пастку дає. Тобто, по факту, нічого тобі не загрожує, але твій страх зробив тобі самому пастку. Я от недавно е, приїхав на будівництво, і там стояла така драбина метрів вісім, і вона така була, ну, трохи доходяга, але і не дуже заверх зачіпалась. Там сантиметрів десять вона на криші чіплялась, а далі висіла. І я доліз до половини, і злякався, і зліз. Думаю, ну нащо мені впасти зараз тут побитись. І я стою, дивлюсь, хлопець зверху зліз, виліз. Я подивився на нього, що він зліз, виліз. Став на ту драбину і поліз. І я вже не думав. Чого? Бо я вже побачив. Але це ж не віра, бо я вже побачив. Я був впевнений, це вже, це вже відбулося. І мої очі побачили, що та драбина витримує людину. Я просто навіть не думаючи, сів і поліз туди. І зліз, і виліз, і все було добре. Але перед тим я злякався. Чого? Я не мав довіри, я, я не повірив, що я можу туди вилізти. Оте робить з нами страх. Страх буває перед невідомістю, перед загрозою, коли перед нами боротьба, в різних обставинах до нас підступає оця лякливість. В різних обставинах. Але давайте, ну, невідомість сьогодні нас лякає. Більшість нас лякає невідомість, що буде з нашою країною. Тут різні, в кавичках, пророки пророкують нам страшні події попереду. Але що ми робимо? Як перемогти страх? Як перемогти оцю, оцю напругу всередині? Як перемогти оцю лякливість, яка іноді люди спокій втрачають, іноді люди сон втрачають, іноді люди е, від страху або якоїсь наляканості, вони не знають, що їм робити. Вони, вони не хочуть зранку нічого робити, вони зранку встають і кажуть, для чого йти на роботу, все одно все пропаде. Страх перед невідомістю. Давайте згадаємо Ноя. Коли Господь сказав Ною, будуй ковчега, в яких обставинах опинився Ной? По-перше, це була невідомість, абсолютна невідомість. І, і Бог каже, роби те, що ніколи в житті ніхто не робив. Вони навіть дощу не бачили, бо земля орошалась росою. І люди сміються. Люди, які прийшли, вони просто сміються, кажуть, що ти робиш? Глузують. Це було не рік, не два, не місяці. Це було досить довгий період часу. Ной будує ковчега.
Він міг би теж сказати: Господи, ну я боюся, для чого? Всі глузують з мене, для чого воно мені потрібно? Але Ной повірив Богу і пішов туди, куди ніхто не ходив. І Господь його зберіг, не тільки його. Друзі, коли перед нами невідомість і ми не маємо досвіду, ми не маємо досвіду війни, наприклад, чи ще чогось, перед нами повна невідомість. Але коли перед нами невідомість і ти хочеш перемогти свій страх, просто довірся Господу. Так, як це зробив Ной. Коли перед тобою якась загроза, давайте згадаємо історію, коли Павло плив на кораблі, який розбився. Ви пам'ятаєте? Ну, е, е, якщо оцінювати реально їхні шанси, їхні шанси були нуль. Загроза була повна. Тобто корабель пливе в морі, спасальних цих, як вони, шлюпок не було в той час, якихось рятувальних жилетів теж не було на кораблі. І уявіть собі, Павло плив на кораблі, який повністю розбився, але всі вижили. Ми скажемо, це неможливо. Ну, умовно кажучи, летів літак, він впав, і всі вижили. Такого ж не буває. Ви скажете, такого не буває. Так само не бувало в той час, коли корабель розбивався в морі, ніхто не виживав. Не було шлюпок, не було, ну, це чудо Господнє. Але історія каже, що всі вижили. Отже, коли перед тобою загроза, неважливо якого масштабу, Господь сильний зберегти, попри все. Господь сильний зберегти. Пам'ятай про це і перемагай свій страх. Коли перед тобою загроза, згадай біблійні обітниці, Господь з тобою буде за руку тебе вести. І жодна небезпека, жодна загроза тобі не страшна, якщо тебе оберігає Господь. Слава Богу! Коли ти в боротьбі, і в тебе якась боротьба, вони бувають абсолютно різні. На роботі, в сім'ї, у відносинах. Ми маємо безліч боротьби. Пам'ятаєте, Мойсей, виводячи народ? Мойсей, який виводив народ ізраїльський з Єгипту. Вони йшли, йшли, йшли і вперлись в море. І йому кажуть, позаду армія. Вони хочуть вас всіх вбити, повернути назад до полону. А попереду море. Що може тебе вберегти від наляканості, від страху, від роз... розпачу, розгубленості? Що тебе може зберегти? Тільки віра, тільки довіра нашому Господу. Мойсей помолився, і розступилось море. І вони пройшли по суші, і те море поглинуло тих їхніх ворогів. Коли ти в боротьбі, просто довірся Господу. Довірся Богу, Він сильний дати настільки е, неочікувану відповідь, звідти, звідки ти точно її не очікуєш. Господь, Господь може підкорити будь-що. Так, як в цьому випадку Господь підкорив море. Він просто такого не буває в історії. А ну, скажіть мені, чи було таке в історії ще колись? Такого не було. Але Господь сильний зробити ради вибраних своїх. Щоб страх не здолав тебе, згадай про своє призначення. Згадай, задай собі питання, чого ти тут?
Чого я тут? І для чого? Я маю на увазі не в церкві, а просто там, де страх тебе, е, тебе доганяє. Скажи: Господи, нагадай мені, нагадай мені моє призначення. Для чого я тут? Що я маю зробити саме в цьому місці, саме в цей час? І скажи страху: забирайся, Господь хоче мене тут бачити. Він мене поставив, він мене, я потрібен Господу. Він мене обрав, очистив, дав мені владу перемагати. Тому я не буду лякливим. Я буду сповненим віри, я буду сповненим надії на мого Бога. Він мене проведе, як батько сина або дочку, взявши за руку через будь-яку небезпеку, він мене проведе і виведе на твердиню. Я хочу згадати одну цитату. Одна цитата великої людини, яка була тут на землі. Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтесь. Ісус. Ісус сказав: кажу вам, своїм друзям, не бійтесь. Не, не бійтесь не тоді, коли у вас все добре. Просто ніколи не бійтесь. І один текст, як обітниця, яку, яку Господь нам дав, друге Тимофію один сім. Бо не дав нам Бог духа страху. Не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму, щоб ми перемагали. Щоб ми провадили своє життя не в лякливості. Згадаємо цей текст ще раз. Лякливим і невірним, і мерзким, і всім іншим. Участь в озері, що огнить, горить огнем і сіркою. Друзі, не будьмо лякливими. Не будьмо тими людьми, які лякаються, яких, яких тільки прийшла якась небезпека, і ми вже в розпачі, і ми вже в страху, і ми вже не знаємо, куди бігти. Згадай про свого Господа. Він не раз тебе проводив в твоєму житті. Повір йому. І навіть якщо ти подібне не проходив, якщо ти подібним шляхом ніколи не йшов, і ти розумієш, що ні ти, ні хтось інший, ти навіть історії не знаєш, що хтось вже проходив цим шляхом, то просто будь певний, що Господь тебе першого проведе. Він тебе проведе, збереже і виведе на добру землю. Тому довіряємо нашому Господу, завжди пам'ятаємо про свої, про Його обітниці в нашому житті. Амінь.